Це парамедикиня Тетяна Новак. За дев'ять років роботи у екстренці на Володимиреччині вона шість разів самотужки приймала пологи, тричі робила це у кареті швидкої.
Боже, це ж ти зробила, це ти прийняла пологи, ти перша, яка тримає цю дитинку, якій ти допомогла з'явитися на світ. Це дуже велика відповідальність, дуже велика радість, ну і адреналін, то це просто космос.
Останній виклик, під час якого медикиня приймала пологи у швидкій, був двадцять п'ятого квітня. Їхали у село Нетреба Вараського району.
Нам поступив виклик, так як сьогодні пам'ятаю, часті перейми, треті роди писало. Прийшла я до свого шофера, тепер уже екстреного медичного техніка, кажу: Ярослав, виїжджаємо. Але в мене, кажу, таке передчуття, що, мабуть, ми сьогодні будемо з тобою приймати пологи.
Зі слів Тетяни Новак, у жінки були часті перейми, тож на під'їзді до Володимирця швидкій довелося зупинитися.
Буквально через півхвилинки, після того, як зупинились, на світ народилась дівчинка. Вона відразу закричала, шкірні покриви були рожеві. Ярослав мені подав затискачі. Ми перерізали, я, я перерізала пуповинку, дитинку оглянули, маму оглянули. З ними було все добре і прийняли рішення їхати далі вже до лікарні.
Маму і новонароджене немовля відвезли до пологового.
Було доставлено жінку, яка в кареті швидкої допомоги народила живу доношену дівчинку від третьої вагітності. Нашими медиками було прийнято дівчинку в дитячу палату, обстежена. На сьогодні дівчинка абсолютно здорова.
Сьогодні маму та новонароджену виписали додому. Спілкуватися із журналістами породілля відмовилась. Своїми побажаннями для сім'ї немовляти поділилась Тетяна Новак.
Довгих років життя і щоб дитинка зростала під мирним небом. Мамі так само здоров'я, і хай чуть-чуть раніше викликають швидку, <laughs> щоб приймати, приймали пологи вже в пологовому, а не в швидкій.
Надія Кривко, Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.